Girls, усім привіт! І сьогодні я буду робити огляд на мої покупочки з Києва. Я з Харкова, і в мене не працюють жодні магазини, типу
Zara, Bershka, Stradivarius, Pull&Bear.
І а вже ж я була дуже excited, коли потрапила в Київ і змогла придбати собі нові речі. І зараз будемо робити огляд. Перша річ, яку я придбала, це ось цей zip худі з Зари. Воно дуже зручне, мені дуже подобається. Тут ось така, як типу резиночка, супер гарний фон. Ось так це виглядає, мені дуже подобається. І можна зробити ось так. I like it. Сьогодні English версія, окей. Далі тут будуть із Бершки та з Pull&Bear. Перше, в Бершці я придбала таку звичайну білу футболку, вона уся пом'ята, але, ну, ви розумієте, 300, 379 гривень. Така плотна. Це нічого такого особливого, це річ з Pull&Bear. Я вставлю відео, як я виглядаю в цій сукні. Ось тут такі є, як зборочки. І подивіться на ось цю спину. В житті це виглядає неймовірно гарно. Якість, ну, не знаю, якість яка, мені здається, будуть зацепочки 1249 гривень. І остання річ, взагалі, я не дуже багато придбала, я вважаю, з Бершки, в пакеті Zara. Светр, я також прикріплю відео, як я в ньому виглядаю. Збирається. І мені подобається його якість, що він такий плотний. Бачила такі схожі в Хаус в Харкові, але вони мені по якості не заходили. А ось цей такий плотний. Там були різні кольори, і давайте подивимося, 1099 гривень. Взагалі, моя ще головна мета мого шопінгу придбати було темні джинси, але ні, я не знайшла такі. Подобалися в Зарі, але там була настільки велика черга, що в мене дійсно не було бажання ось це стояти, і вони виглядали, ну, на 6 з 10, не на 10 з 10, тому це не вартує того. Ось таке у нас відео вийшло. Якщо хочете подібний формат відео, пишіть про це в коментарі, чи подобається вам таке. Дякую за перегляд цього відео. Цьомочки, бомочки, па-па!